Всім доброго дня, слава Україні! Мені регулярно тут під відео задають різноманітні запитання. Я відповідаю відразу, а інколи роблю відео-відповіді, як сьогодні. Тому, якщо у вас питання якісь, задавайте, або я відразу напишу відповідь в коментарях, або зніму відео-відповідь. Тема питання була наступна: що тебе навчила війна і перебування в лавах Збройних сил України? Дуже серйозне запитання, це раз. Друге, дуже об'ємне і глибоке, і можна просто розказувати годину, як мінімум, і не зупинятись, і можна і навіть дві, напевно. Тому я трішечки звужу і зніму коротесеньке відео, постараюсь вкластись там в 6-7 хвилин. Ще один момент. Все, що я буду казати далі, це виключно моя думка, суб'єктивна. Я не претендую на... Окей, моя суб'єктивна точка зору на все. Давайте по порядку. Перше. Почнемо до лав Збройних сил України. Ви не в лавах Збройних сил України, але ви, наприклад, можете попасти під мобілізацію. Це треба було робити ще 24 лютого, починати з собою займатися, готувати себе фізично і психологічно. Ніколи це не пізно почати робити зарядку, або бігати, або їздити на велосипеді, або плавати, присідати, відтискатись від підлоги, на турніку, на брусях. В кожного в дворі там, чи десь в сусідньому дворі є спортмайданчик. Не обов'язково купляти абонемент в спортзал, це не обов'язково. Тобто в домашніх умовах треба себе загартовувати фізично і психологічно, тому що це встане в нагоді. Я особисто з цим стикнувся, і я зрозумів, наскільки я молодець, що я з 33 років кардинально поміняв життя, став прихильником здорового способу життя, здорового харчування, фізичної активності. Як то кажуть, потім як знайшов. Тому не втрачайте час. Тепер ви попали до лав ЗСУ. Чого мене навчила війна, чого мене навчила ЗСУ? От як тільки ви попадаєте туди, ви відразу вчіться. Не лінуйтесь, а вчіться кожен день. І закріплюйте отримані навики. Наприклад, викладають вам тактичну медицину. Це супер. Це треба вчити, вчити і ще раз вчити, закріпляти отриманий матеріал. Плюс додатково в інтернеті, в Ютубі є купа роликів, наприклад, там по медицині Марч. Ну, алгоритм дій це трішки для військових медиків, але все рівно. Як накладати турникети, як боротися з стресовими ситуаціями, пневмоторакс, ну і так далі, так далі, так далі, так далі, тому подібне. Тобто все це треба вчити. Наприклад, той же самий турнікет. Заведіть собі турнікет для навчання і відпрацюйте до автоматизму, і повторюйте це регулярно, як накладати турнікет швидко і якісно на руку, на ногу, на руки, на ноги.
Собі, комусь іншому. Тому що може настати момент, коли ось ці отримані знання з тактичної медицини спасуть вам життя або спасуть життя іншій людині. Те саме стосується до знань по вашій військовій спеціальності. Чим ви будете займатися? Вчіться, вчіться і ще раз вчіться. Якщо ви бачите, що щось можна навчитися чомусь новому, навчіться. Наприклад, ви не вмієте водити автомобіль, але ну, от є можливість, що вам можуть розказати, показати, і ви не станете асом, але виїхати з точки А в точку Б ви зможете і навчитесь. Навчіться, це не буде лишнім. Там випала можливість навчитись стріляти з якогось виду зброї, яким ви не володіли, не стріляли. Так? Навчіться. Це не буде зайвим, абсолютно, але воно вам буде хорошим багажем. Тому навчання – це дуже важливо. У мене кум пройшов АТО, і коли почалась війна, він морпех, строкову службу служив. Потім ми з ним якось там пересіклись, вже була війна, і він каже, я думав до повномасштабного вторгнення, я знав, що я знаю все про тактичну медицину, але коли він попав в штурмову якусь групу, і їх дуже багато вчили тактичній медицині. Я коли попав туди, я зрозумів, що я про тактичну медицину нічого не знаю. Це дуже важливо. Далі. Я останні, напевно, років 10, а то й, напевно, 15, в основному працював офлайн. До цього працював в колективах, в різноманітних колективах. Я знаю, як себе поводити, що це таке колектив. А за останні роки я працював офлайн, з людьми практично не працював. Єдиний плюс в мене був, що я є голова ОСББ, з людьми працюю, але це трішечки інше. І коли ти попадаєш в колектив, ти стикаєшся з великою кількістю чоловіків, різних людей, з різними рисами характеру, з різного віку і так далі, тому подібне. Тому <clears throat> треба бути до цього готовим. Знову ж таки, я не скажу, що я навчився, тому що я вже дорослий, і в мене вже якийсь є життєвий досвід. Я просто проговорю кілька аспектів по чоловічому колективу. Перше, знову ж таки, це моя суб'єктивна точка зору. В колектив треба бути самим собою. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь такі негативні риси, треба їх трішечки от, наприклад, ви там конфліктна людина. Не треба конфліктувати, особливо в лавах ЗСУ, особливо в своєму підрозділі.
Не треба. Далі, товаришуйте з тим, з ким вам комфортно, з людьми, яких ви розумієте, і їхні дії зрозумілі. Це відбувається взагалі автоматично, і люди, от ви побачите, зібрався якийсь колектив, і з часом люди розбиваються на якісь більш-менш групи, товаришують. Потрібно один одному допомагати, це безперечно, але всі товаришують, якби такі кружки по інтересам відбуваються. Там по віку люди групуються, не завжди, але там по якихось інтересам і так далі, тому подібне. Тому кучкуйтесь і групуйтесь з тими людьми, з ким вам комфортніше. Ну, тобто ви вже товаришуєте, ви такі не розлий вода і так далі, тому подібне. Хоча треба зі всіма мати спільну мову і зі всіма товаришувати. Далі. Ще один момент важливий. Це теж моя суб'єктивна точка зору. Повторю ще раз, не шукайте пригод на свою голову. В кожного є якісь недоліки, є слабкі сторони. Наприклад, там хтось любить випити не води і не газованих напоїв, так? Не треба цього робити в ЗСУ і шукати можливість, де б реалізувати свою задумку. Тому що це не найкраща ідея, і це потім може вилитись в великі неприємності для вас з витікаючими звідси наслідками. Не шукайте пригод, не засовуйте собі в голову дурних думок. Рецепт від дурних думок. Займіть себе чимось. Тобто, от вчіться, практикуйтесь, закріплюйте досвід і так далі, тому подібне. Якщо людина зайнята, в неї в голову думки погані не лізуть. Якщо людина лежить на дивані і дивиться телефон, і в її голові можуть <laughs> виникнути погані думки. Не шукайте пригод на свою п'яту точку. І останній момент, щоб я закінчив, не затягував відео, це знову ж таки особисто моє, мій принцип такий, що служити потрібно так, щоб потім тобі пізніше не було соромно, щоб тебе хтось не зустрів на вулиці і не сказав, яким ти був нехорошим, або хтось тобі не написав, що ти от пам'ятаєш, ти і там, і там, і там косячив, неправильно себе поводив і так далі, тому подібне. Тобто я, наприклад, особисто намагаюся служити так, щоб потім мені не було соромно за те, що я робив. Ну, власне, коротесенько, тезисно, я намагався дати відповідь на питання глядача. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.